В цій промові звучали слова справедливості, звучали слова, що зло не переможе. Звісно, ми можемо зараз лише гадати, яким чином папа буде комунікувати цю тему російської агресії. Є певні обмеження, про які ми не раз говорили в передачах, які зобов'язують пап дотримуватися певної нейтральної лінії щодо, скажімо, певних політичних висловлювань. Отже, тому тут не можна очікувати аж надмірного чогось, але певні зміни, я переконаний, будуть, тому що так виглядає. Я ніколи не зустрічав, щоб кардинал Превост, ще будучи єпископом чи кардиналом, висловлювався на цю тему. Ось, але він точно, будучи людиною, яка походить із, так би мовити, євроатлантичного світу, краще розуміє природу російської агресії проти України чи цієї війни, ніж це було з папою Франциском.